Такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і ск- як вони виглядають. Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив двадцять дві тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А кожен третій українець за менше п'ятдесяти тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально? Боже, ну хоча б від тих ста тисяч в місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняла, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решетка. Це, до речі, центр Лондона. Потім, а, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Ще з туалетів ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору.